2013-го український народ був змушений знову вийти на Майдан. Активісти протестували проти режиму Віктора Януковича. Поштовхом до масового невдоволення стало рішення уряду Азарова відмовитися від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. У Полтаві епіцентром бунту була площа біля обласної державної адміністрації. День Героїв Небесної Сотні започаткував президент Петро Порошенко, щоб увічнити відвагу і стійкість українців, які боролися за ідеали демократії.
Самий страшний був момент, коли повертаєшся з цього майдану, відчуваєш, що за тобою є сліжка, якийсь контроль, що телефон сідає буквально за 1,5-2 години, тому що прислуховується, коли повертаєшся додому, а вдома дружина каже, сьогодні стільки били, і там показують похорон. Ми намагалися зірватися, нас тут перепинили біля Супрунівки, не пускали.
Петро Ворона пообіцяв написати і передати в архів книгу своїх спогадів про Революцію Гідності. Поки що ж ті події репрезентують газетні статті, заяви представників місцевої інтелігенції та фотографії, зроблені учасниками Майдану у Києві, Полтаві, Хоролі, Гребінці та інших куточках краю.
Частину фотографій нам передав Логінов, Олексій Логінов, це просвітянин, він полтавець, але зараз мешкає в Києві. І ну, є домовленість, що він весь архів, всі ці фотознімки, які він знімав на Євромайдані, він передасть Державний архівний Полтавської області. Це частина лише документів, бо я хотів, щоб тут була представлена, ну, також наша Полтава.
На виставці у Держархіві також можна побачити світлини і біографічні довідки Героїв Небесної Сотні, якими пишається Полтавщина. Жителя Кременчука Ігоря Сердюка та уродженця Гребінківського району Андрія Черненка.
Якщо ми фіксували зовні.